Need to hear it. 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 Get the wolf, get the wolf, get a handle. Get a grip, get ammo. It's the return of camo. A hit when it hits, a trip up this can go. Anywhere, can do anything. Attitude I stick to gets me this candle. Lit in this wick of this candle's been lit by this scandal. Eminem sick, this kid sick and dismantled. From the trench of Atlanta, Tennessee and Alabama. For me to be another channel, for you to surf and scramble. Touch so many lives and bust so much fire that my dick's a Roman candle. Sit so up high, sit so much jack that my last name should have been Daniels. Yeah, and I'm standing on this fucking stage.
Найбільш цінне в цьому наборі це, звичайно ж, фігурка самого Домініка Торетто з розвідним ключем. Модель дуже гарно деталізована. Колісні диски імітують оригінальні літі диски, і тут є дуже рідкі колеса з низькопрофільною гумою, які є мало в яких наборах. Задні фари мають ось такий принт для максимальної схожості з моделлю оригіналом. Каліфорнійський номерний знак – це унікальна деталь з цього набору, якої більше ні в якому наборі нема. Позаду є дві ось такі вихлопні труби, які завжди є в двигуні ві вісім. На задньому крилі є заливна горловина паливного баку. В моделі є дверні ручки, дзеркала та навіть імітація дверних петель. Попереду є ось така радіаторна решітка, на якій навіть є надпис Charger. В моделі також є зйомна криша. Це зроблено, певно, для того, щоб можна було легко витягти фігурку або посадити її назад. В салоні є каркас безпеки, який є невід'ємною частиною дуже потужних авто. Окремо хочеться похвалити деталізацію салону. Подивіться, як все тут дуже гарно зроблено. Тут навіть є балон з окисю азоту, який Домінік зазвичай застосовує для фінального стрибка. Під правою рукою навіть є важіль автоматичної коробки перемикання передач. Також мені подобається, як гарно зробили сідушку. В неї є спинка та навіть підголовник. Але в наборі є і одна дивна деталь, дивіться. Кермо, воно встановлено не навпроти сидіння, а трошки збоку. Я не знаю, навіщо це було зроблено, можна було якось, можливо, сідушку здвинути трошки до центру. Потужний двигун ві вісім дуже гарно зроблений.
Є навіть нагнітач зі шківом і капюшон для подачі повітря. Цей набір буде дуже гарним подарунком для всіх любителів серії фільмів «Форсаж». Якщо сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.